Привіт, це СЕРГІЙОВИЧ, і це моя нова рубрика, такий собі візуальний подкаст, де ми будемо розбирати одне велике питання з трьох, на перший погляд, зовсім не пов'язаних сторін. Можете просто слухати цей випуск, бо тут головне суть, а не картинка. Хоча мене красивого можна і подивитися. Сьогоднішнє питання звучить так. Як нові технології інтелекту, зокрема штучний інтелект, змінюють наше власне мислення? Тривога та цікавість щодо штучного інтелекту зараз на піку. І замість того, щоб питати, чи забере штучний інтелект у мене роботу, давайте зазирнемо глибше. Щоб знайти відповіді без паніки, ми спочатку розберемося, що таке ChatGPT, чому це не справжній розум. Потім повернемось на п'ятсот років у минуле і подивимось, як інша технологія, друкарський верстат, вже одного разу кардинально змінив людський мозок. І наостанок ми поговоримо про дивовижну силу нашого мозку, яка дозволяє йому адаптуватися до будь-яких інструментів. Нейропластичність. Поїхали! Частина перша. Імовірнісний папуга. Чому ChatGPT не думає, а вгадує? Давайте будемо чесними. Коли ми вперше поговорили з чатом, був такий момент, коли здавалося, що на тому боці екрана хтось є. Напевно, індус. Він розуміє контекст, пише вірші, генерує код, пояснює складні концепції. І це схоже на таку типа магію. І через це у нас виникає головний страх. Якщо ця штука така розумна, чи не замінить вона мій власний розум? Тому ми тут всі зібралися для того, щоб розвіяти цей страх. І для цього нам потрібно зазирнути за лаштунки і зрозуміти, що великі мовні моделі або ел ел ем – Large Language Model, на яких працює той самий ChatGPT, насправді не думають у людському розумінні цього слова. Їхній принцип роботи значно простіший і водночас математично складний. Ну там математика просто нереально складна. Уявіть собі найрозумнішого в світі папугу. Ви можете навчити його тисячам слів і фраз. Він буде ідеально відтворювати інтонації, знатиме, що після фрази «Слава Україні» найчастіше кажуть «Героям слава» і навіть зможе підтримати якусь просту розмову з вами, просто комбінуючи завчені фрази. Але чи зрозуміє папуга суть цих слів? Чи він відчуває гордість, коли каже «Слава Україні»? Скоріш за все, ні. Він просто знає, яка звукова комбінація є найбільш імовірною у відповідь на іншу. Великі мовні моделі – це, по суті, такі імовірнісні папуги на стероїдах. Їхня головна і, по суті, єдина задача – це передбачати, яке наступне слово є найбільш статистично імовірним у даному контексті. Коли ви пишете запит «Столиця України», модель не знає відповідь, вообще По нулям. Вона проаналізувала мільярди текстів з інтернету, книг, статей, позвонила своєму кращому другу і на основі цього аналізу визначила, що після такої послідовності слів з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків має йти слово «Київ». Це не акт знання, а акт надскладного статистичного прогнозування. Процес навчання такої моделі можна спрощено описати так. Спочатку збирається гігантський масив текстових даних, буквально значна частина всього, що людство написало і виклало в інтернет, звичайно. Він сканує і він все дивиться, абсолютно кожен сайтець. Потім цей текст очищується і перетворюється на числові представлення, зрозумілі для комп'ютера, токени. І далі починається тренування. Моделі показують мільярд прикладів речень, де одне слово пропущене. І завдання цієї моделі – це вгадати це слово. Спочатку вона помиляється, але кожного разу, коли вона помиляється, її внутрішні параметри, але їх там просто мільярд, трохи коригуються, щоб наступного разу відповідь була точнішою. Це схоже на те, як ми вчимо дитину словам з картинками. Показуємо зображення кота і кажемо «кіт». І дитина вчиться асоціювати картинку з цим словом. Тільки ел ел ем показують не картинки, а контекст, і вона вчиться асоціювати його з наступним словом. Саме тому ел ел ем іноді збаять і пишуть брідятину або вигадують факти. Якщо в її навчальних даних часто зустрічалась хибна інформація, або якщо ваш запит є нетиповим, типу «що це таке?», модель може згенерувати статистично правдоподібну або абсолютно неправдиву відповідь. Вона не бреше свідомо, бо у неї немає свідомості. Вона просто складає слова у найбільш імовірну, на її думку, послідовність. Вона не майстер форми, вона майстер змісту. Наш людський інтелект працює зовсім інакше. Ми не просто передбачаємо наступне слово. Ми маємо модель світу в нашій голові. Коли ми говоримо яблуко, ми знаємо, яке воно на смак, на дотик, як воно пахне, де росте, як ви там коліна здирали, поки лізли на те дерево. У нас є цілий комплекс сенсорного досвіду та абстрактних понять, які пов'язані з цим словом. У ел ел ем нема взагалі нічого. Ну, це токени, набір цифр. Для неї яблуко – це просто набір цифр, який часто зустрічається поруч з іншими наборами чисел, що позначають слово фрукт, червоне, солодке, черв'ячок і тому подібне. Тому ШІ – це не конкурент нашому мозку, це інструмент, надзвичайно потужний інструмент для обробки та генерації мови.
Але все ж таки це інструмент. Він не має намірів, бажань, свідомості чи розуміння тебе і тої ситуації, про яку ти йому плачевно пишеш. Він є імовірнісним папугою, який ідеально опанував людську мову. І питання не в тому, чи замінить він нас, а питання в тому, як ми будемо використовувати цей новий безпрецедентний інструмент. І щоб зрозуміти, як це може виглядати, нам варто подивитись в історію. Частина два. Революція Гутенберга. Як друкарський верстат зламав і перебудував наш мозок. Уявіть собі світ без книг. Світ, де кожне слово, кожна історія, кожен закон і кожна наукова формула існують лише в двох місцях. Або в усній передачі, або в неймовірно дорогих, рідкісних рукописних сувоях, які переписуються роками і доступні лише одиницям. Щоб ви понімали, цей світ до середини п'ятнадцятого століття. У цьому світі головним інструментом збереження знань був людський мозок. Пам'ять була не просто навичкою, вона була фундаментальною цінністю цивілізації. Гомер, поет, не записував свої поеми, а декларував їх на пам'ять. Вчені юристи, священники, оці всі ребята покладалися на свою внутрішню бібліотеку. І тут, негадано-неждано, у тисяча, ну, приблизно у тисяча чотириста п'ятдесятому році Йоганн Гутенберг винайшов друкарський верстат. Просто парадигма світу змінилась назавжди. Ця технологія зробила з людським мисленням щось неймовірне, і її наслідки ми відчуваємо досі, що і понятно. Історія друкарського верстата – це просто ідеальніший приклад того, як технології не замінюють наш мозок, а кардинально його перебудовують. Щоб ви понімали, до Гутенберга знання були централізовані та елітарні. Щас поясню. Книги переписувалися вручну в монастирях. Сиділи писарі, писали ручкою і пером. Процес займав місяці, роки, я не знаю, і ще й він повинен вижити, щоб дописати. Кожна копія була унікальною, містила помилки переписувача оцього монаха і коштувала як будинок якийсь. Це створювало ситуацію, де доступ до інформації був привілеєм, а її інтерпретація контролювалася вузьким колом людей, переважно церквою. Друкарський верстат зробив дві революційні речі. Дві. Він здешевив і стандартизував інформацію. Тепер можна було за кілька тижнів надрукувати сотні абсолютно ідентичних копій. І книги стали доступними для всіх.
Ідеї почали поширюватися з небаченою швидкістю. Популяризація просто пішла своїх думок. Це стало каталізатором Ренесансу і наукової революції. Всі ми знаємо Мартіна Лютера. І він зміг кинути виклик папі Римському саме тому, що його дев'яносто п'ять тез було миттєво роздруковані та поширилися по всій Німеччині. Вчені, як от Коперник чи Галілей, могли читати праці один одного, перевіряти їх, будувати свої теорії, порівнювати. Ну, в общем, вони могли отак от покласти дві книги і просто зрозуміти, що происходить. Їм не треба було це перечитувати у себе тут, бо це нереально. Але найглибша зміна сталася всередині людської голови. Те, що раніше потрібно було тримати в голові, тепер можна було надійно зберігати на книжковій полиці. Не треба було просто тони інфи запам'ятовувати, згадувати і тому подібне. І це, звичайно, звільнило величезний когнітивний ресурс. Мозку більше не потрібно було витрачати левову частку своєї енергії на оце все запам'ятовування. Замість цього мозок зосередитись міг на завданнях вищого порядку. Проаналізувати, скритикувати, порівняти, синтезувати, згенерувати і оце все. Подумайте про те, що сам акт читання змінився. Раніше читання було переважно вголос. Масове поширення книг зробило можливим тихе читання про себе. Ти такий читаєш книжечку, уявляєш, інтерпретуєш. Це сприяло розвитку індивідуалізму, саморефлексії і критичного мислення. Людина могла залишитись наодинці з текстом, обдумати його, не погоджуватися з кимось іншим і зробити свої висновки. І чи зробив друкарський верстат людей дурнішими? Чи може наша пам'ять атрофувалася? Деякі тогочасні мислителі саме так і вважали. Вони скаржились, що молодь перестане тренувати пам'ять, покладатиметься на зовнішні милиці у вигляді книг. Сьогодні ми чуємо те саме про калькулятори, джі пі ес-навігатори, ей ай, телефони і тому подібне. Але історія показує, що сталося протилежне. Ми не втратили здатність мислити, ми почали мислити інакше. Ми обміняли частину нашої здатності до механічного запам'ятовування на розвиток аналітичних та критичних навичок. Наш мозок не деградував, він просто адаптувався. Він передав функцію зберігання зовнішньому носію і сам перейшов на новий рівень обробки інформації. Історія друкарського верстату – це наш історичний прецедент. Штучний інтелект сьогодні робить, по суті, те саме, що і верстат Гутенберга п'ятсот років тому. Він бере на себе рутинні когнітивні завдання, написання базових текстів, пошук та узагальнення інформації, створення чернеток. І це так само звільняє наш мозок. Питання лише в тому, на що ми витратимо цей звільнений ресурс. І відповідь на це питання криється в дивовижній здатності нашого мозку до самоперебудови.
Частина три. Мозок, що сам себе ліпить. Дивовижна сила нейропластичності. Ми встановили, що штучний інтелект – це потужний інструмент, а не мисляча істота. Ми побачили, як інший потужний інструмент, друкарський верстат, змінив спосіб нашого мислення дуже-дуже давно. Але залишається головне питання: а як саме відбуваються ці зміни отут? Чому наш мозок взагалі здатний адаптуватися до нових технологій? І відповідь лежить у одному з найважливіших відкриттів нейронауки останніх десятиліть – концепції нейропластичності. Довгий час в науці панувала думка, що мозок дорослої людини – це статична, незмінна структура. І вважалося, що після певного віку кількість нейронів та зв'язків між ними фіксується, і далі можливо лише поступова деградація. Але сьогодні ми знаємо, що це абсолютно не так, і, коротше, все вообще інакше. Наш мозок – це не твердий камінь, а скоріше такий, типу, пластилінчик, який постійно змінює свою форму під впливом нашого досвіду, думок, дій, бажань, страждань і всього цього хорошого. Ця здатність мозку фізично перебудовуватись і називається нейропластичністю. Як це працює? Щас буду поясняти. Наш мозок складається з мільярдів нервових клітин, нейронів, уявляємо, які спілкуються між собою через спеціальні з'єднання, синапси. Коли ми щось вивчаємо, робимо або відчуваємо, певні групи нейронів активуються одночасно. Існує знамените правило Хеба. Нейрони, що активуються разом, зв'язуються разом. Кожне повторення дії чи думки зміцнює зв'язок між відповідними нейронами, роблячи передачу сигналу між ними швидшою та ефективнішою. І навпаки, зв'язки, які не використовуються, з часом слабшують і зникають. Кожна наша дія, кожна наша навичка буквально прокладає нові нейронні стежинки або розширює старі магістралі в нашому мозку. Це ще не все. Ці зміни можуть бути як функціональними, так і структурними, утворення абсолютно нових зв'язків або навіть ріст нових нейронів. Дослідження лондонських таксистів показало, що у них значно збільшення задня частина гіпокампу. Це ділянка мозку, яка відповідає за просторову пам'ять і орієнтацію в просторі. Чому? Бо дуже все просто. Вони роками тренували свій мозок, бо запам'ятовували тисячі вулиць складного міста в Лондоні. Але коли вони виходили на пенсію, ця ділянка знову зменшувалась. Інший приклад – музиканти. У професійних скрипалів ділянки моторної кори, що відповідають за пальці лівої руки, яка затискає струни, є значно більшими, ніж у людей, що не грають на скрипці. Навіть короткочасне навчання грі на піаніно викликає помітні зміни у структурі та функціонуванні мозку. Нейропластичність працює в обидва боки. Якщо ви постійно перебуваєте у стані стресу та тривоги, ви тренуєте нейронні ланцюги, які відповідають за ці емоції, і вони стають вашою звичкою. Якщо ви практикуєте медитацію, вдячність і вообще булочка по життю, ви зміцнюєте ці зв'язки в префронтальній корі, яка відповідає за спокій та емоційний контроль. А тепер повертаємося назад до технологій. Кожен інструмент, яким ми користуємося, є тренажером для нашого мозку. Він стимулює нейропластичні зміни. Коли ми навчалися читати, наш мозок виділив спеціальну ділянку для розпізнавання літер. Хоча еволюційно він для цього не був призначений. Коли ми почали користуватися смартфонами, наш мозок адаптувався до постійного потоку інформації та багатозадачності, що, до речі, має і негативні наслідки для концентрації. Можливо, про це пізніше розповім. Штучний інтелект – це просто новий, надзвичайно потужний тренажер. Він не замінить наш мозок, так само як книга не замінила пам'ять, а калькулятор – здатність до математичного мислення. Тупіше ж ти не став, якщо ти плюсуєш або робиш корінь із двадцяти п'яти на калькуляторі. Натомість він змусив наш мозок адаптуватися. Наші нейронні мережі будуть перебудовуватися, щоб краще взаємодіяти з цим новим інструментом. А які навички ми будемо тренувати? Тож, які навички ми будемо тренувати з цими всіма технологіями? Ймовірно, це буде вміння ставити правильні, глибокі запитання. Треба буде вміти правильно та критично оцінювати інформацію, яку генерує ШІ, і синтезувати ідеї з різних згенерованих машиною джерел. Творчість, емпатія, стратегічне мислення – це все, що є суто людським і що не можна звести до статистичного прогнозування. Наш мозок пластичний, він створений для того, щоб змінюватись. І поява штучного інтелекту – це не загроза його існуванню і існуванню тебе як людини. Це найпотужніший за останні п'ятсот років стимул для його еволюції. Отже, що ми маємо? Штучний інтелект – це не свідомість, а імовірнісний папуга, який майстерно імітує мову. Друкарський верстат – історичний приклад того, як технологія не вбила, а трансформувала наше мислення, звільнивши мозок від рутини запам'ятовування. І нейропластичність – фундаментальна властивість нашого мозку, яка дозволяє йому фізично перебудовуватись у відповідь на будь-які інструменти та виклики. І навіть після тридцяти. Штучний інтелект не замінить наш мозок, він його змінить, і це точно. Так само, як читання, письмо, а згодом і друк змінили мозок наших предків. Ми стоїмо на порозі нової когнітивної революції, і те, якими ми з неї вийдемо, залежить не від технологій, а від нас. І ось моє питання до вас. Які навички, на вашу думку, стануть найважливішими для людини в епоху, коли відповіді генерує штучний інтелект? На що нам варто робити ставку у власному розвитку?
Напишіть, будь ласка, це в коментарі. Буде дуже цікаво це почитати і обговорити. Дякую, що були зі мною. Це був Сергійович. Підписуйтесь, щоб знати більше. До зустрічі!